Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про різновиди шкарпеток і з яких матеріалів ми їх виготовляємо. Перше, напевне, що можна розділити, це шкарпетки з бавовни і з поліестру. З поліестру шкарпетки — це, скоріш за все, для спорту, для походів в гори, більше для спорту, тому що вони не так зношуються. Що ми робимо? Перше це... Що там? Перше це гетри. Гетри частіше використовуються для футболу. Ми робимо їх різного кольору, різної форми, різної будови. Тобто, якщо треба усилену резинку, сіточку чи щось усилене, щоб тримало щиток, це все ми виготовляємо. Це перший варіант гетрів, який, в принципі, може бути. Наступне, що ми виготовляємо, це обрізи. Це ті самі ж гетри, але з обрізаною стопою. Вони більш зручніші, тому що ви можете собі одягнути бавовняну шкарпетку і носити як звичайну гетру. Супер класні обрізи. Наступне це є шкарпетки для бігу. Бігові, тобто вони вже більш складніші для роботи, вони є більш такі компресійні. Вони компресійно стискають ногу. Що на них є? На них є сіточки, усилені резинки, тобто ми вже виготовляємо більше під замовлення і під потреби клієнта, під потреби замовника. Тобто тут ми маємо махрову п'яту та носок, якщо подивитись. Ось воно махрове. Ну, така як подушечка виходить. Наступний йде з поліестру коротенька шкарпетка. Також тут є дихаючі сіточки, усилена резинка, усилена п'ятка та носок. Ну, така коротенька шкарпеточка. Це то, що стосується поліестру. Наступне ми перейдемо до бавовни. Це є висока шкарпетка з високою резинкою. Це найчастіше замовлення, найбільш стандартне, тобто всі замовляють висока шкарпетка, біла, своїм логотипом або там вже своїм якимось дизайном. Потім наступне іде, це також висока шкарпетка, але з коротенькою резиночкою, тобто резинка тільки тут вверху. Вона є досить еластична. Хтось любить таку, щоб менше тиснуло ногу. Ну, теж по бажанню на любителя. Наступний вид шкарпеток — це середні. Це щось середнє між високою і середньою резинкою. Тому вони називаються середні. Середня резиночка теж по бажанню для любителя, тобто можуть бути різні комбінації, може бути усилена резинка, може бути сіточка дихаюча. По бажанню. Наступні це коротенькі. Коротенькі шкарпетки. Для повсякденного ходіння супер виходять. Також по бажанню клієнта можуть бути з усиленою резинкою, різними типами резинки, з дихаючими сіточками. В принципі, також, що забажаєте, те зробимо. Все залежить від побажань клієнта та розписаної моделі. Ну і останнє, що лишилося, Це, напевне, махрові теплі шкарпетки. Це вони більше йдуть в зимову пору. Це коли може бути напівмахра або повна махра, воно йде от така як м'ягенька подушечка, дуже комфортні. Ну і в принципі все.